Так, всім привіт. Наша остання серія. Зараз ми чуть-чуть подивимося, чи через Юровку, чи як. Зараз покрутимося. Коротше, спонтанно. Повертаємося спонтанно. Ну, не так, як я планував, бо вже той маршрут у нас заїжджений. Пропускає. Так, що, місія виконана. Адигейський, який я, це виходить, з третього разу, да, купив? З третьої попитки. І перчик. Ой, щось начине. Те, що останеться в салатик, можна підкришити там. Коротше, на двадцяточку. Кучка така. Серйозна, серйозна. Зараз поїдемо вуличками, я вам, якщо побачу, назву вулиць скажу, по яких я їхати. Погано, що по Шевченка односторонній. Ті ночі одинокі.
Я заснула, то я і тут раніше робила.
Зараз виїдемо на дорогу. Чуть-чуть по дорогі, чуть-чуть по тротуарчику. Я все одно то поїду через Юровку, як не крути, ну, чуть-чуть хоч ще покружляю тут. Так, блін, через 2 години до зубного треба що же успіть вам скинути. Так, міняємо план.
О, давайте оці, цю дорогу. Тому що там у нас одностороннє. Що це в нас за вулиця? Догадайся сам називається. А, я поняв. Я поняв, де я вийду, почти біля депо. Кажись. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Коцюбинського, друзі, ми на Коцюбинського. Ні, це я губу розкатав, що возле депо ми вийдемо. До депо як до Києва рачки. Сейчас поворачиваем, що це у нас? На Ватутіна. Так, посмотрим. Надо держаться нам ближе вліво. Кудись та й вийде. Може туди. Ладно. Повернемо далі. Я не пам'ятаю, ми тут ще не їздили. Якась заброшечка. Щось хотіли построїти таке, як похоже на клуб. Якісь щось для відпочинку. Так, на Ватутіна, да? Вон є поворотик, бачу направо. Поїдемо направо. Тут і... А виїхав, як завжди. Зробив крюк і виїхав на ту дорогу, по якій я не хотів їхати. Так, нарушаємо по встречке. Да уж. Ну, значить, так ми повинні їхати.
Що поробиш? Мені просто цей маршрут уже достав. Блін. Ладно, валим сюди. Жовтий. Так, а отут типа. Ага, ну да, тут же теж від коша. Хоч так, хоч так. Оп, тепер не торможу передніми тормозами, боюсь, що вони за это заскриплять. Ну поки що не скриплять же. Поміняні, хто не чув, я там розказував. В першій частині. Так, треба розстібатися, бачу, що то все сильніше припікає. Тю. Ви хоч кажіть, що зелений, іди, хватить тріщать. О, та, конечно, модний. Він на електро чи на бензин. Скутера зараз уже які хоче. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ладно, дальше повернемо. Поїдемо. А ні, там погано їхати. По лівій стороні по тротуарах. Там тротуари бугристі.
Бух. Фу-фу. Да, впереді в нас красне чуть-чуть. Вай, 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 вай. А, ні. Показала, що сюди поворачують машинки. Стрьомно так по краю їхати. Машина, якщо злетить з дороги, прикинь, то мене розпечатав. Розмаже тут. Моментально. О, розпечатали. Хто-то не вписався заборчик. Погано жить на перекрестках. Так, короче. Машин нема, поїхав. Можна було через частні сектори, в принципі, трішки проїхатися. Ну там теж є такий підйом. Не очень прикольний.
Давайте чуть-чуть. Тишина і спокойствие. Надо було туди повернути. Просто думаю, поверну, а там тупик. Тупик. Та йоханий бабай, тут що, нема поворота направо? Не надо вправо, а не это. Та ні, я так не граю. Не хочу сейчас туди, потом опять виворачивать. Ю, пересити. Ох, і забор високий. Що, боїтеся? Людей, сусідів. Так, не вздумайте мені тут тупик устроїть. Так, он, бачите, кран. Оце нам в ту сторону. Це там недостроєні многоэтажки. О, отлично. Отлично. Ми колись тут з'їздили з вами, кажись, коли це було весною, мабуть, аж. Давненько. Я по главній. А може і ні. Вау, вау, а що це таке? Що це у нас? Тут такий за замочок затаївся. Ох і високий. Доміна. З камерами, все як полагається. Так, не хочеться попасти, щоб через ліс. Там є дорога, та й не одна. Прошлий раз я там проїжджав. Виїхав якраз на Половка. Там, де мені надо.
Ну там такий крутий підйом вверх. Если туда сейчас поехать, це мені сюда, если поехать налево, блин, я не хочу, так не хочу. О, а що це за парень? Та, мені чорний должен перебігати. Рижий не, може не повести, хоча не знаю. А чорного можна сміло пропускати. Чорний кіт — це моя тварина. Чуть-чуть по Юровці. Ну, тут адреса, кажу адреса, які вулиці називати бессмысленно. Я не думаю, що хтось захоче сюди приїхати. Ах ти зараза! Подождіть, сорі. Эта веточка могла мені зараз або спиці поламати, або ще щось. Все-таки, наверное, попадемо на цю горку. Зараз я спускаюсь, а потім буду подиматися. Кажись. Зато тихо, машин нема. Ага, строєчка вже далеченько. Щось вона на розслабоні так іде по дорозі, не боїться, що її хтось соб'є. Так. От не помню. Вон вдалечі дев'ятиэтажка, напротив неї ми должны виїхати.
Сонячні станції. А, бачите, є ще ось участочки вільні. Такі домики мені подобаються, як ліворуч, якщо вам видно було. Широкоугольна камера должна була вам все показати. Так, що тут у нас за апартаменти теж такі? О, вулиця Прозора. Їдемо по вулиці Прозорій. Блін, та та дев'ятиэтажка, чорта на кулічках. Не, міняємо маршрут. Виїжджаємо. Щось довго я їду, я думав, швидше це діло буде. Бачите, не пропустили. Ага. Надо було там повернути нам. Все, вроді ця дорога. Якщо б я туди поїхав, це я б там попав би, через посадку прийшлось шурувати. Він же ліс. Ось ця горка. Може, не буду вставати, так викручу. Рябушаська. Не спів прочитати. Рябушаська. Так, залітаємо, кінь. Озвучка у мене. Так. Кушері. Чую вже машини, які летять по трасі. Оце нагрузочку також дав на ноги. Так, десь поворотик повинен бути. Вже вони б ще через кожний метр ці бугри наліпили.
Якесь таке названня вулиці чи кругла. Щось я не поняв. Фух. О, даже дитячий майданчик присутствует. Нифига себе. Крутяк. Рябушанська. Вроді я вже таку вулицю вам назвав. А що то було тоді? Почти там, де надо. Там ще десь вроді виїзд. Ні, брешу. Кажись, нема там виїзда більше. Тут якраз переходик. Ху-ху-ху. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коменти. Всім гарного дня і мирного неба. Так, давайте, всім пока-пока. А, зараз ми ще, може, щось спросимо. Що по чому? А, тут колія, о боже, що там таке? Я вже перейшов. Ладно, давайте я ще свій хліба куплю. Чи давайте ще з вами пройдемося.
Обід.
Все одно серія більше, чим повинна бути. Якщо що, я доточу. Давайте вже доїдемо. Хоч ми вже і попрощались, ну типа попрощались, ну ще раз. Все, беру зараз свій хліб той, що завжди. Забувся, як він називається, прикинь. Так, ямочний ремонт. Латають ями отой херньою, що щебенка со смолою задувають. Так, завтра будуть акції. Може, щось мені сподобається. Приїдемо в якесь АТБ купимо. Ну все, всім пока-пока.